Всім привіт! От прийшла до нас риба. От зараз будемо запускати форель і ця. І стерлядь. От. Такий мальок. От. Зараз будемо запускати їх до нас в став. Відкрили мішечка. Так, що тут у нас? Форельчик. Осьотер. Мені цікаво. Ось така зеленька одненька. Ловимо. Ага, зловиш. Ох, що ж така шустра. Так, вся риба жива. Та одненько. Так. Ось така форелька. Так, оп. Третя помилка, другий ящик відкрили, і тут теж лише форель. Схоже, стерляді нам не відправили, тільки форель. Так. Не знаю, вночі забрали це. А ну вже Макс позніми ще, як вони поплавають. Видно? Так, будемо запускати. Вода вже вирівнялася. Зараз тако вирівнялася, випускати. Ха, як де? <laughs> Потік такий йде. О. Так. Одне є. Другу. Ой, ох, який звук. Візьми ближче. Тут теж то все однаково, да? Дивимося ближче. Да, наверное, теж одна форель. Ладно, випускаємо. Ага. Ой, ось да вони. Бач? Форелечки. Все добре, риба вся прийшла, вся жива. Це мене радує. Бач, підаром склали.
Дивився я на рибу, нам замість стерляді і форелі прислали дві упаковки форелі. Ну нічого страшного, я подзвонив. Все добре, в понеділок обіцяли відправити нам ще стерлядь. Будемо чекати. Ось де прийшла наша стерлядь. Яка цікава рибка. Зараз поближче подивимося. Ой, яка вона з колючками, Оль. От, такий вона має вид. Дикий рот.
Да, колючки всі видно.
Так, будемо запускати. От поставили, що вода трошки, щоб риба трошки до води нашої привикла. Риба прикольна. Пускати рибку нашу. Оба! Тихенько, тихенько, тихенько. О, дві штуки взяв. Оп, пішла одна. Дві штуки зразу взяв. Пливи. Дурне. Пішла.
Так прикольно плаває.
Угу.
І, і боком, і перевернуто.
Оп. О, ще є. Ще є. Десята, де це ти? О, є. Все.
Я не знаю, що колись там біля води.
Все, пливіть, братва. Пливи далі.
Які ручні до рук пливуть.
Угу.
Я так і буду тусуватися під берегом.
Невеличке відео, якщо сподобалось, ставимо лайк, якщо ні, дизлайк. І до зустрічі!